Чому я в себе постійно на своїх деревах проводжу літні операції? Обов'язково я це роблю на персиках, на абрикосах, на тих культурах, які потребують більше сонця, чим потрібно. І виходить, я живу в центральній Україні, Вінницька область, це не південь, звичайно, тому буває, буває таке, що є певний недостаток сонця. Тому такі культури, як теплолюбиві, як персик, нектарин, абрикос, слива, я стараюсь завжди проводити літні операції. І більш я впевнений в тому, що з кожним роком люди будуть теж робити такі маніпуляції, бо тому що коли буде доступ і хороший сонця і світла до крони, тим самим ваші плоди будуть набагато краще виглядати, вони будуть набагато солодшими і будуть мати дуже великий, дуже, дуже будуть великі в об'ємі. Тому от якось так, бо мені написали, а чому, на що ти це робиш? Потім собі зимою можна буде обрізати. Ні, я роблю так. І повірте мені, через рік, через два ви теж так будете робити, тому що коли ви зараз себе попробуєте на ділянці робити, ви будете виламувати е, непотрібну деревину, яку, яку дерево тратить без ніякої на те потреби, на неї соки і свою енергію. Щоб мали вони йти в плоди, ця енергія, вона буде йти вам в деревину, яку ви будете потім зимою зрізати. І при цьому не буде, і буде загущатися крона, і все буде погано. Дивіться, я зараз підходжу до персика, незалежності від того, яке, яке це у вас дерево. Я роблю і на яблунях, і на грушах теж такі маніпуляції. От йдемо подивимося, як я це все роблю. Ось дивіться, є такий персик. Бачите, він був підмерший, але все чудово, все він в цьому році пустив. Отаких два є пагона на ньому. Ось можна побачити, які вже тут є плоди шикарні. Що, дивіться, але подивіться, яка загущеність крони. Що потрібно зараз мені зробити? Все, якщо я буду лишати цих два стовбура, то все, що росте ось внутрь, я все це маю прибрати. Ось так, виламлю. Виламлюю, бачите? Виламлюю це. Все, що буде заважати, теж я це все виламлюю. Ось так, бачите? Дуже просто. А це ж гілка, яка росте, і на неї є плоди, я її отак ножничками клоц вирізаю. Теж таке можна зробити, таку маніпуляцію. Повірте мені, ці рани набагато швидше і краще загояться, чим всі ті е, ранки, які ми, ми робимо при обрізці. Все. І це все низ я прибираю, звичайно, щоб в мене тут було вже, зразу тут був штамп свого роду. І все. І можна подивитися, можна побачити, що ось так ще тут розріжу. І все. Тут гілки в нас чудово, ці чудово, всі сюди, всі сюди. Йдемо до, до іншого дерева, підійдемо. Все, бачите, і тепер дивіться зразу, як стало видно, абрико, кажу, абрикоси, персики, да? Чудово, чудово. Йдемо на інші дерева, подивимося. Якщо у вас є час, будьте зі мною.
Ось дивіться, навіть ви підійшли до черешні, да? Є в нас одна гілка, друга гілка, третя гілка свого роду чашевидною кроною росте. Ну ви просто підійдіть і зразу подивіться. Ось дивіться, явно ж видно, що ця гілка росте всередину, яка закривати буде зараз цю частину. Вона нам тут взагалі не потрібна. От вам черешенька. Все, забрали. Бачите? Ось так само ось ця, дивіться, росте теж сюди. Але бачите, біля неї ягодки, будьте обережні і все. Так можете прийшли і так клоц і зрізали. Все, бачите? Забрав дві гілки і подивіться, зразу все стало чудово. А ви ж не забувайте, що ця гілка, що ця гілка, яка росте звідси, вона набереться листям і взагалі тут буде все отака. Йдемо ще до одного. Ось теж персик, дивіться, завантаженість яка. Все чудово, все красиво. Але подивіться, якщо тако здалека подивитися, подивіться, який кущ виходить. От і все. От підходимо до кожної гілки. Ось є гілка, да? Ну вони, бачите, тут всі навантаженням. Раз, забираємо цю, щоб освободити серединку. Така сама ситуація. Росте всередину ось гілочка. Раз, забрав. Дивіться, зразу який фух, получається простір. Бачите? І все. Оце ви так зробите такі маніпуляції, не будете нічого потім робити. З, ну як, зимою обов'язково ви ще будете робити е, обрізку, звичайно. Но зараз за рахунок цього, що ви дасте сюди доступ сонця, доступ сонця, зрозуміли, да? Доступ сонця, ви будете мати чудовий урожай. Я, я вже, опять же, там говорив на початку відео, які плюси ви будете получати з таких е, маніпуляцій е, на весняно-літніх операціях. Тому, тому дивіться, самі вибір за вами. Ось бачите, вибір за вами. Я вважаю, що особливо на абрикосах, особливо на персиках, нектаріні, такі маніпуляції потрібно робити, тому що, тому що воно нам потрібно. Дивіться, зразу як скільки стає сонця, зразу видно, що всі плоди наші чудово будуть освіщатися і все буде чудово. І все. Опять же, ви бачите, курчавості листя немає. Чому немає? Бо тому що ще, ще не сильно загущена крона. Ще не сильно загущена крона. І якщо не зробити ось таке, коли ми будемо вносити зараз, опять же, препарати Magnicur Sensation мають вносити, вноситись. Це тут товариш у мене, я на ділянці, то він мені там дещо робить, то я йому допомагаю. Так, ну так, на, такий у нас бартера з ним. Тому він буде вносити Magnicur Sensation і, і все буде чудово. Ще разок, мабуть, внесе його і більше вносити він його не буде. Дивіться, бачите, які, яка листова пластина. Постійно, як він вносить е, цей самий препарат, де від курчавості листя вносити, він буде вносити е, по листу добриво. Ось так. От і все. Зрозуміли, да? Все чудово, все красиво. Мені подобається. А ви дивіться, вибір буде за вами.